Доброго дня, шановні дорослі, доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатки. Сьогодні починається тиждень, тема якого «Наша країна Україна». Малята, а скажіть, будь ласка, хто з вас знає, яка столиця нашої країни? Не знаєте? А можливо, мені хтось підказує, що це Київ. Малята, країна – це те місце, де живемо ми. А де ми живемо? В якому місті ми живемо? Так, ми живемо в місті Запоріжжя. З чого починається наша країна і з чого починається наша батьківщина? Це те місце, де люди народилися і живуть. Ми народилися в цьому місті, і ми в цьому місті і живемо. Починається батьківщина там, де ваш будинок. Починається батьківщина там, де ваш дитячий садок. А як наш дитячий садок називається? Так, Барвінок. Мені Петрик і Наталочка підказують, що це Барвінок. А, малята, давайте поглянемо на наш садочок. На сході сонцю наш барвінок ніби сам світиться, як сонце, виграє теплом і кличе до своїх стін. А на якій вулиці розташований наш дитячий садок? Так, ми вже говорили, що на Мирослава Симчича. Гарне мальовниче місце Запоріжжя – це наша Хортиця, на якій багато рослин, кущів, дерев, цілющих трав, пахучих квітів. Місто Запоріжжя розташоване біля річки Дніпро. Неймовірну красу і мальовничість створює річка і рослини навколо міста. Малята, є у нашому місті казковий куточок, де багато квітів, в тому числі і квіти барвінку. Згадали? А це ж квіти назви нашого дитячого садка. По чепурним алеям, які є там, можна ходити і побачити багато цікавих рослин і квітів, різнокольорових і незвичайних. А щоб взимку це все збереглося, то побудовані там теплиці.
Малята, ось такі теплиці, де все під склом. І рослини там ростуть і не бояться ніякого холоду. Відвідайте, діти, з батьками це місце. Це місце називається Ботанічний сад. Малятка, цікавою мандрівкою для відпочинку буде для вас дитяча залізниця. Ось така. Там ви побачите маленькі потяги і малі вагончики. А зустрінуть вас біля них провідники-школярі. На цих вагончиках ви зможете покататися. Малята, на території дитячої залізниці є зоопарк. Ви можете там його відвідати. Також є окремо стоїть дендрарій та великий акваріум з декоративними рибками. Це дуже цікаве видовище. Малятка, ми з вами зробили ось таку екскурсію на малюночках і картинках і фотографіях. Але ви можете з батьками, дорослими відвідати всі місця, які є в нашому місті. Так скажіть, будь ласка, як називається наше місто? Так, місто Запоріжжя. А яка річка пропливає і є біля міста нашого Запоріжжя? Ой, мені Петрик шепче, що це Дніпро. Молодці! Отже, наше заняття спливає до кінця. На все добре вам, діти. До побачення, до нової зустрічі!